В районі селища Хіммаш горів трансформатор. Мешканці будинків, що знаходяться в цьому районі, майже добу без електрики. Коли покращиться ситуація, Павлоградська телерадіокомпанія намагалась з'ясувати у представників компанії «ДТЕК». Коментувати там відмовились. Сказали телефонувати на гарячу лінію для побутових споживачів. Тож телефонуємо. Відповіді ми так і не дочекались. Але з власних джерел П Т Р К стало відомо, що трансформатор знаходиться на території заводу «Павлоград-Хіммаш», а завод в стадії банкрутства. Компанія «ДТЕК» буде перепідключати мережу на інші ресурси, але терміни виконання цих робіт нам невідомі.
Електронні інформаційні табло з'являться на автобусних зупинках нашого міста. Саме на це спрямований новий проєкт, що вже перебуває в процесі реалізації.
З одного боку, ми, ну, кожен з містянин міг викликати поліцію, і це кнопка швидкого виклику на зупинках, це камера відеоспостереження, але найосновніше, найінноваційніше і креативніше, що є в цьому проєкті, це те, про що багато хто з нас мріяв як мешканець, так? І гості, в тому числі гості в місті, для того, щоб легко орієнтуватись. Це саме табло руху транспорту.
На сьогоднішній день вже визначені п'ять пріоритетних зупинок, які будуть оснащені відеокамерами, інформаційними електронними табло з точками доступу до інтернету. Також з'явиться кнопка голосового зв'язку для виклику поліції. Щодо заходів в рамках проєкту, то в першу чергу це інформування громадськості, проведення опитувань та наприкінці круглий стіл з результатами реалізації проєкту.
У нас буде проведено декілька тренінгів, виключно для внутрішньо переміщених осіб з питань їх інтеграції в громаду і для того, щоб дізнатися їх громадську думку щодо цього проекту. На мою думку, це, цей проект дуже корисний, тому що він підвищить як транспортну, так і інформаційну, так і безпекову інфраструктуру міста.
Павлоградська міська рада буде співфінансувати цей проєкт. Його планують завершити вже у вересні цього року. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.
Скриньки, вироби з дерева, бісеру, підставки для телефонів і навіть крафтова продукція. Ці та інші товари презентували майстрині на зустрічі креативних людей з міським головою.
Гердани і селянки, вони зараз занесені до списку культурної нематеріальної спадщини.
Це будуть спілкуватися люди, ділові люди в креативній індустрії, з креативної індустрії. Вони представили такі цікаві свої товари. Товари не просто власноруч вироблені, а товари, які можуть вже конкурувати на споживчому ринку. Це дійсно товари професійно виконані, тому виникла ідея саме у, у, цих, у цієї спільноти, які об'єдналися, створити соціальне підприємництво, щоб цей, цей напрямок уже працював як підприємництво і приносив дохід в міський бюджет і розвивав цю сферу.
В рамках цієї зустрічі майстрині презентували свою ідею зі створення власного соціального підприємства. Основна мета – сформувати творчу спільноту Павлограда та залучати інвестиції в регіон через інновації у культурі та бізнесі.
Планувати щось, як ми можемо свої, своїм роботою свого центру розвивати саме місто і створювати робочі місця, місця і підтримувати тим самим розвиток місцевої культури та виробництво місцевої унікальної продукції.
Наразі основне питання полягає у виділенні приміщення під центр розвитку креативних індустрій, де однодумці зможуть об'єднатися та спільно реалізовувати свої проєкти. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Перекачували продукцію через підземний трубопровід. На Дніпропетровщині викрили підпільний завод з виробництва етилового спирту. Детективи Бюро економічної безпеки повідомили про підозру трьом особам, які за допомогою спеціального техобладнання щоденно виробляли понад двадцять тонн спирту. Надалі його продавали по всій території України. Під час обшуків вилучили сто тринадцять тонн нелегальної підакцизної продукції та обладнання. Для підозрюваних обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Триває досудове розслідування.
Ошукали громадян на понад сто тисяч гривень. На Дніпропетровщині до суду скерували справу стосовно злочинної групи. Четверо дніпрян в одній із соцмереж створили сторінку з оголошеннями про продаж мобільних телефонів та аксесуарів. Отримуючи передплату або повну оплату за товар, зникали. Так, ошукали двадцять п'ять громадян по всій території України на майже сто двадцять тисяч гривень. Під час обшуків у злочинців вилучили комп'ютерну техніку, накопичувачі даних, мобільні телефони, банківські картки та чорнові записи. Учасникам групи повідомили про підозру у шахрайстві. Обвинувальний акт скерували до суду. Фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Безоплатне лікування безпліддя. З початку дві тисячі двадцять четвертого року двісті п'ятдесят п'ять жінок отримали послугу допоміжних репродуктивних технологій. Як наслідок, сімдесят одна жінка завагітніла з першого січня цього року, повідомила заступниця голови Національної служби України Ірина Кондратова. Нагадаємо, що цьогоріч до програми медичних гарантій додали новий пакет – лікування безпліддя або запліднення інвітро. Нині цю послугу жінки безоплатно можуть отримати в п'ятнадцяти медичних закладах країни, які мають відповідний договір з ен ес зе у. Таких медзакладів в Дніпропетровській області два. Лікування безпліддя доступне для пацієнток незалежно від їх місця реєстрації чи проживання.
Працівники, які не можуть працювати через стан здоров'я і беруть лікарняний, можуть отримувати грошову компенсацію. На суму лікарняних впливає заробітна плата за дванадцять місяців перед датою відкриття лікарняного, страховий стаж, кількість днів, протягом яких людина лікуватиметься, та причина непрацездатності. Для деяких осіб розмір лікарняних дорівнює ста відсоткам, незалежно від стажу. Зокрема, йдеться про осіб, які мають пільги, постраждалі внаслідок Чорнобильської аварії, ветерани війни та члени родин загиблих захисників. Нагадаємо, роботодавець виплачує допомогу працівнику разом із найближчою зарплатою.
Температурні показники б'ють рекорди. Цього тижня по області зафіксували понад тридцять вісім градусів за Цельсієм. Попередній схожий показник був ще тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Майже тиждень триває виснажлива спека. Хтось із павлоградців не виходить з дому, дехто ніжиться у басейні, інші прохолоджуються напоями. Що для себе обирають містяни, запитуємо у них.
Прохолодний компотик.
О, заходить.
Заходить так, і в квартирі не дуже сонячно, тому дуже гарно ховатися там від спеки.
Вікна відкривайте на ніч.
Так.
Оця задуха вам не мішає, та, та що зі сміттєзвалища щодня.
Вчора мішало.
Ага, сьогодні більш-менш так.
Сьогодні вже нормально.
Заходьте в тіньочок і холодний напиток.
Як рятуєтесь від спеки?
Дома сидю. <laughs>
А, а що вдома? Не так спекотно?
Ну да, более-менее.
Ви у квартирі чи у будинку живете?
Чесно, чесно, будинку. Да.
Е, як справляєтесь з, то, з тим, що немає світла?
У нас есть пока.
Холодной водой.
Допомагає?
Да.
Скільки разів на день душ приймаєш?
О, один.
А на річку ходиш?
Хожу, конечно, вот был вчера на речке.
А, а де купаєшся, в якому місці?
А, вот тут наша, на нашем пляжу на Волче.
Як водичка?
Холодненькая, отличная водичка. Вот.
П'єте прохолодні напої.
Так точно, безалкогольні. Тільки військові п'ють тільки безалкогольні напої.
А що оберете, морозиво чи молочний коктейль?
Мороженое.
Морозиво, да?
Так.
Ем, у моменти, коли немає де сховатися, які лайфхаки можете да... ну, від спеки, я маю на увазі.
Від спеки? В окоп, в окоп пригнути.
Ага. В окоп дієво.
Так точно. Дієво.
Під кондиціонером, в ванній.
Ага. Все ж таки більше водичка, да? Водичка рятує.
Да.
Як від спеки рятуєтесь? У таку... у- Допомагає?
Коктейльчиком. Да, да.
В доме сижу.
Водичку п'ємо, дома сидимо, ховаємося в квартирі.
Угу. Ви в квартирі чи в своєму будинку? На...
Жарко, звісно.
Угу.
Кондиціонер не включаємо, так як світу нема. Ну, але ж водички більше, да.
Водички більше стали пити чи ні?
Тож слідкуйте за водним балансом. Солодкі напої краще замінити натуральними компотами з мінімальним вмістом цукру. Наразі популярні холодні кавові та тонізуючі напої. Більше часу проводьте біля води та у тіні. Змочуйте водою шию, руки та ноги. Уникайте температурних коливань. І у момент сонячної активності не перевантажуйтесь фізично на присадибних ділянках. Бережіть шкіру від сонячних опіків. Ідучи на пляж до водойм, пильнуйте за своїми дітьми та уникайте міцних напоїв. А психологи радять частіше дивитись на зелений колір. Він заспокоює та надає відчуття прохолоди. Олена Куліш, Марина Ястребова, Максим Воронов. Новини П Т Р К.